Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із Віктором Гогоєм. Життя воїна обірвалося під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку четвертого січня. Йому навіки сорок два роки.
Він був дуже позитивною людиною, він завжди був веселий, ніколи не панікував. Це був просто дуже, дуже хороший, найкращий друг.
Після строкової служби в армії тривалий час Віктор працював на Рівне Азоті, згодом у магазині дверної фурнітури та замків.
Це була незамінна людина в нашому колективі. Незамінна людина і як товариш він завжди міг і підтримати нас в трудний час. Це була людина чесна і до кінця віддана своїй справі і своїй державі.
До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Він дуже багато в чому розбирався. От мені, наприклад, він дуже багато в чому допомагав, нашій сім'ї. Там, він дуже багато розбирався в комп'ютерах, в техніці, в, в графіці. Тобто він дуже був обізнана людина в багатьох сферах. Він був просто дуже веселою людиною, життєрадісною, просто душа компанії був завжди.
У Віктора залишилися дружина та двоє дітей. Поховали захисника на кладовищі у селі Вербень Дубенського району. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.